Всім привіт! Це швидкий огляд модів, тому я зараз вам покажу мод під назвою Mob Catcher. Мод добавить всього два предмета – це покебол і пушка, яка стріляє покеболами. Щоб скрафтити покебол, вам потрібно покласти 4 металеві злитки таким чином, а посеред них перлину Ендера. Крафт пушки трішки дорожчий, вам треба 6 металевих злитків, одну перлину Ендера, лук і викласти це все ось таким чином. А тепер переходимо до самого головного – це тестування. Беремо покебол в руки і натискаємо ним на моба. Ось і все, тепер моб є в нашій колекції. Щоб його випустити, потрібно взяти цей покебол і натиснути праву кнопку мишки. А зараз переходимо до пушки. Вона допоможе нам стріляти покеболами. І чим довше тримати праву кнопку мишки, тим дальше вона буде стріляти. Мод можете скачати на сайті, посилання на який буде знаходитися під відео в описі. Bye-bye!